Боксерський клуб «Сокіл» – один з наймолодших клубів у Бердянську. Здебільшого тут тренуються зовсім юні спортсмени, які тільки роблять перші кроки в боксі. Цей старт мав показати, наскільки вони пристосовуються до специфічних умов цього жорсткого виду спорту.
Ну, задача главная — это, естественно, показать характер, потому что в маленьком возрасте они должны мужичками расти. Вот. Показали, мне понравилось. Вот. Ну, в дальнейшем теперь уже при наличии характера будем ставить технику, тактику, стратегию. Ну и расти уже дальше.
Для більш досвідчених спортсменів турнір на призи клубу «Сокіл» став перевіркою сил перед новим сезоном, де також вистачить відповідальних стартів.
Будет чемпионат города в сентябре, надеюсь. Поедем, обязательно выиграем, я обещаю.
Микита Вагін у цьому році вже встиг назбирати нагород. Він був у числі переможців всеукраїнських турнірів у Якимівці та Мелітополі. Тут також пройшов турнірну дистанцію впевнено. У першому поєдинку достроково переміг гуляйпільця Михайла Кочержука. А у фіналі, незважаючи на щільний опір бердянця Олександра Біляєва, знову був сильнішим за суперника. Більш складні завдання стоять перед одним із лідерів запорізького боксу, срібного призера цьогорічного чемпіонату України Іллі Деркача.
Я перехожу уже в следующую возрастную категорию, юниоры. Там уже раунд по 2 минуты. Здесь я боксировал со старшими, то есть 2000-2001, я 2002 года. Чтобы привыкнуть к 2 минутам в одном раунде, и чтобы было легче в дальнейшем.
Тут він також провів два поєдинки. У стартовому вже у першому раунді розібрався із земляком Артемом Сем'яником. А у фіналі важка, але впевнена перемога над бердянцем Іллею Бойком. Варто відзначити також місцевих боксерів, вихованців клубу «Сокіл». Так, восьмирічний Вадим Хватков проявив саме той характер, який вимагав від нього тренер, і заслужено увійшов до числа кращих спортсменів змагань. До речі, спеціальні призи юним послідовникам вручав найтитулованіший бердянський боксер, чемпіон світу та Європи Олександр Ганзуля. Ці миті мають надовго залишитися у їх пам'яті та додадуть ще більше ентузіазму у подальших заняттях. Руслан Левицький, Ігор Стрельцов, TV5.